Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді чарівне червоне сухе вино «Містер Боб» з сонячної Іспанії регіону Валенсія. Це вино створене з двох сортів винограду – бобаль і гарнача, що забезпечує нам неймовірну гармонію в смаку. Аромат вина вразить нас відтінками джему з чорної смородини, чорносливу та прянощів. Цей ароматний букет подарує нам затишок та тепло. На смак вино повнотіле з добре вираженими танінами, ноти ожини, стиглої черешні, деревини та спецій, які надають вину глибини та складності. Маючи міцність дванадцять обертів і вміст цукру від одного до трьох грам на літр цукрів, це вино ідеально підходить для поціновувачів сухого червоного вина. Містер Боб, Бобаль і Гарнача чудово буде поєднуватися зі смаженим м'ясом та витриманими сирами, які ідеально доповнять вашу вечерю або обід і зроблять її незабутніми. Усім до нових зустрічей!